Пуститися берега. Вони ж у всі тяжкі. Це захоплюючий і напружений драматичний серіал, який розповідає про перетворення Волтера Вайта, вчителя хімії в середній школі, на безжального виробника метамфетаміну та наркобарона. Волтер, у якого діагностували рак на останній стадії, об'єднується з Джесі Пінкманом, своїм колишнім учнем, щоби виробляти і продавати високоякісний метамфетамін. Занурюючись у небезпечний світ наркотиків, вони стикаються з жорстокими наркокартелями, правоохоронними органами та моральними складнощами свого вибору. Серіал досліджує теми влади, моралі та наслідки власних вчинків. Гра престолів – це епічний фентезійний серіал, заснований на романах Джорджа Мартіна. Дія серіалу розгортається на вигаданих континентах Вестерос та Ессос, де переплітаються політичні інтриги, боротьба за владу та фантастичні елементи. Завдяки широкому складу акторів та заплутаній історії, серіал розповідає про шляхетні роди, які змагаються за залізний трон, у той час як за стіною нависає давня загроза. Гра престолів відома своїми складними персонажами, шокуючими поворотами та вражаючими спецефектами. Дроти – це визнаний критиками кримінально-драматичний серіал, який заглиблюється у взаємозв'язок різних інституцій, включаючи правоохоронні органи, торгівлю наркотиками, політику та ЗМІ. Завдяки тонкому сюжету та складним персонажам серіал досліджує соціальні та економічні виклики, з якими стикається місто, і проливає світло на системні проблеми, які увічнюють злочинність та корупцію. Дроти відома завдяки реалістичному зображенню міського життя та дослідженню складнощів сучасного американського міста. Дуже дивні справи. Дія відбувається у тисяча дев'ятсот вісімдесятих роках у вигаданому містечку Хокінс, штат Індіана. Дуже дивні справи – це захопливий науково-фантастичний серіал, який віддає данину поваги поп-культурі тієї епохи. Коли молодий хлопець на ім'я Вілл Байерс таємниче зникає, його група друзів разом із дівчинкою-телекінетиком на ім'я одинадцять вирушає на пошуки. Пошуки приводять їх до урядових експериментів, надприродних істот і паралельного виміру, відомого під назвою «Догори дригом». Наповнений напруженням, ностальгією та теплою дружбою, серіал поєднує в собі елементи жаху, таємниці та пригод. Клан Сопрано – це новаторський кримінально-драматичний серіал, який розповідає про життя Тоні Сопрано, боса мафії з Нью-Джерсі, який балансує між проблемами своєї кримінальної імперії та особистим життям. Серіал заглиблюється у боротьбу Тоні з психічним здоров'ям, його складні стосунки з родиною та колегами мафіозі, а також у жорстокий світ, в якому він працює. Завдяки багатому розвитку персонажів, заплутаній історії та дослідженню моралі та ідентичності, Клан Сопрано вважається одним із найкращих телесеріалів усіх часів і народів.
Друзі. Це улюблений ситком, який обертається навколо згуртованої компанії з шести друзів, що живуть у Нью-Йорку: Рос, Рейчел, Моніка, Чендлер, Джої та Фібі. Серіал розповідає про їхнє повсякденне життя, веселі пригоди, романтичні витівки та непохитну підтримку один одного від невдалих стосунків і кар'єрних викликів до злетів і падінь дорослого життя. Друзі розкривають суть дружби та демонструють важливість сміху та товариства. Завдяки дотепному сюжету, культовим крилатим фразам і милим персонажам серіал залишається популярним і впливовим. Корона. Корона – це визнана критиками історична драма, яка пропонує поглянути на життя та правління королеви Єлизавети Другої. Серіал, що охоплює кілька десятиліть, досліджує особисті та політичні виклики, з якими зіткнулася королева, коли зійшла на трон у молодому віці. Він заглиблюється в її стосунки з родиною, урядовцями та прем'єр-міністрами, а також дає уявлення про ширші історичні події, які формували Британію під час її правління. Завдяки прискіпливій увазі до деталей та чудовій грі акторів, Корона пропонує захоплююче зображення британської монархії. Офіс. Ситком у стилі мокюментарі. Офіс зображує гумористичну і часто незручну динаміку серед співробітників Дандер Міфлін, вигаданої паперової компанії. Серіал демонструє повсякденне життя різноманітних персонажів, їхні унікальні характери та взаємодію зі своїм дивакуватим боссом Майклом Скоттом. Відомий своїм дотепним сюжетом, веселим мокюментарі та незабутніми моментами, Офіс став улюбленим комедійним серіалом, який резонує з глядачами. Шерлок – це сучасна адаптація культових детективних історій Артура Конан Дойля. Дія серіалу розгортається в сучасному Лондоні і розповідає про геніального, але ексцентричного детектива Шерлока Холмса у виконанні Бенедикта Кембербетча та його вірного друга і партнера доктора Джона Ватсона у виконанні Мартіна Фрімена. Разом вони розкривають заплутані та загадкові злочини, використовуючи надзвичайні дедуктивні навички Шерлока та практичні знання Ватсона. Серіал майстерно поєднує захопливі таємниці, складну динаміку характерів і гострий дотип, що робить його обов'язковим до перегляду для шанувальників кримінальних драм. Чорне дзеркало – це серіал-антологія, який досліджує таємний і похмурий бік технологій та їхній вплив на суспільство. Кожен окремий епізод представляє унікальну історію, часто в недалекому майбутньому або альтернативній реальності, яка розмірковує про потенційні наслідки технологічного прогресу. Від соціальних коментарів, що спонукають до роздумів, до моторошних історій про людський стан. Чорне дзеркало досліджує такі теми, як штучний інтелект, соціальні мережі, віртуальна реальність і стеження, змушуючи глядачів замислитися над етичними та моральними дилемами цифрової епохи. Друзі, сподіваємось, вам сподобалась ця підбірка. Якщо ви знаєте ще якісь серіали, які допоможуть цікаво провести вечір, не забудьте поділитися ними у коментарях. Підписуйтеся на канал і дивіться наші наступні відео. До зустрічі!